Сьогодні у програмі «Факт». Туристичний збір, екологічні програми, які питання розглянули під час сесії міськради. Посол Австралії в Україні завітала до Чернігова. Яка новинка дісталася ніжинським рятувальникам? Допомога новонародженим. Скільки заяв розглянуто з початку року?
Пленарне засідання 38-ї сесії Чернігівської міської ради пройшло досить продуктивно і динамічно. Практично за 3 години розглянуто порядок денний. Окремі проекти голосували відразу, інші – після дискусії. Так, вартість туристичного збору для українців та іноземців стала предметом обговорення. У проєкті рішення про місцеві податки пропонувалося для іноземців встановити більшу на піввідсотка ставку за добу, ніж для внутрішнього туризму.
Це ми складало надходжень там в межах 800 тисяч гривень до мільйону гривень. Але могли ми отримати значно більше втрати, іміджеві втрати. Тому ми прийняли зважене таке рішення, я прошу його підтримати, що ми рівну ставку робимо для всіх і тим ми хочемо стимулювати, щоб їхали до нас.
Також на пленарному засіданні прийняли низку проєктів, які стосувалися земельних та комунальних питань. Продовжили реалізацію екологічної програми та очищення русла річки Стрижень від мулу, а також детально обговорили концепцію продажу комунальної власності. Приводом для цього став один із об'єктів у центрі міста, який пропонувалося винести на аукціон.
Ми не можемо не враховувати загальносвітові тенденції і щось тут створювати в місті унікальне. Сьогодні нормальний єдиний інструмент прозорого визначення ціни є аукціон.
Треба зробити так, щоб концепція була однакова для всіх. Якщо ми виставляємо, мабуть, на аукціон з оренди, то це приміщення поліпшуєте, не поліпшуєте, воно має бути в оренді. Не має бути ні викупу, ні продажі. Якщо ми хочемо, воно не потрібно, це приміщення нам, його зразу виставляти на аукціон і продавати, а не оренду. Щоб ці правила гри були розумні і вони були стабільні.
Міський голова дав доручення створити робочу групу у складі профільних посадовців, депутатів та представників громадськості, яка має напрацювати реальну програму продажу комунального майна та землі з аукціону, після чого її мають розглянути на виконкомі, депутатських комісіях та затвердити на сесії. Після обговорення депутати підтримали передачу земель, які перебували у користуванні комунального підприємства «Зеленбуд» для обслуговування будівель, які там знаходяться. Також депутати прийняли звернення до президента України та прем'єр-міністра щодо компенсаційних заходів з допомоги мешканцям Чернігова під час опалювального сезону.
Реальна ситуація, що людям важкувато. І практична складова є такою, що ціни зросли, і комунальні видатки, газ, опалення, вони зростають і навантаження на людей збільшується. І одночасно зменшується кількість сімей, які користуються можливістю отримати пільги і субсидії від держави. Тому слушною є пропозиція поставити питання щоб президент поставив питання перед урядом, знайти компенсаційні інструменти для того, щоб підтримати соціально незахищені верстви населення.
Також підтримано звернення до Кабінету міністрів України, Міністерства інфраструктури та Укрзалізниці щодо встановлення залізничного сполучення міста Чернігів з іншими туристичними містами України.
У четвер посол Австралії в Україні Меліса О'Рурк завітала до Чернігова. Це її перший візит до нашого міста, і розпочався він з облдержадміністрації. Обговорювали співпрацю в агропромисловому та туристичному секторах.
This is actually one of the best things that you get to do as an ambassador in Ukraine, being able to bring a little piece of your country to another region.
Це один з найкращих аспектів роботи посла – приносити шматочок культури своєї країни до інших регіонів. Знаю, для більшості українців Австралія здається екзотичною, віддаленою країною, але там є дещо більше, ніж кенгуру та коали.
I know to most Ukrainians, Australia seems a very exotic and faraway land, but there's a lot more to us than just kangaroos and koalas.
А вже о 3-й годині дня у музеї сучасного мистецтва «Пласт-Арт» відкрилася виставка, яку привезла посол. Присвячена вона маскам, які виготовляє корінне населення островів Торресової протоки, що розділяє Австралію та Папуа-Нову Гвінею.
В Австралії українська діаспора складає 43 тисячі українців, які проживають на сьогоднішній день в Австралії. Вони відслідковують і знають і підтримують український народ в боротьбі з російським агресором. І, до речі, хочу сказати, в світовій спільноті Австралія займає дуже чітку позицію стосовно підтримки нашої держави, цілісності її, незалежності.
Острови Торресової протоки – це куточок однієї з найдревніших культур на землі. Для місцевого населення маски те ж саме, що для українців вишиванка. Виготовляють їх, як правило, з панцирів черепах і прикрашають візерунками.
This particular, the mask tradition, it goes back centuries in the Torres Strait Islands.
Традиція носити маски має столітні корені на островах Торресової протоки. Вона еволюціонувала, але місцеві продовжують активно виробляти маски і використовують їх у традиційних танцях та церемоніях.
It's evolved over time, but they definitely do still produce them and use them in their traditional dance and their traditional ceremonies.
Оригінали цих масок вперше були віднайдені ще у 19 столітті європейськими мореплавателями і відтоді зберігаються у музеях та колекціях. Практично всі вони належать різним народностям та мають своє автентичне значення.
За освітою культуролог, тому я не хотіла б мати такі маски, тому що я знаю, якою енергетикою вони наділені. А ці маски обрядові, ці маски пов'язані з магічними діями, вони пов'язані з якимись обрядами, тому вони належать тому народу, і нехай вони їм належать, хай вони їх бережуть, це їхній спадок.
Виставка перебуватиме у музеї «Пласт-Арт» до 22 лютого, а Меліса Орурк обіцяє повернутися до Чернігова уже як турист, тоді, коли в нашому місті стане хоч трохи тепліше.
Новий вертоліт рятувальникам. 30 січня на базі спеціального авіаційного загону ДСНС України відбулася церемонія передачі другого вертольоту ніжинським рятувальникам від французької компанії. Загалом передбачається придбання 55 нових і вживаних гелікоптерів для МВС. Також в Ніжині планується розмістити центр технічного обслуговування цих вертольотів, що дасть можливість обслуговувати не лише свої машини, але й брати замовлення європейських партнерів та зміцнювати зв'язки з ЄС. Повідомляє прес-служба ДСНС України в Чернігівській області.
30 січня Міністерство юстиції України офіційно зареєструвало Київську митрополію Православної церкви України. Про це повідомив архієпископ Чернігівський і Ніжинський Православної церкви України Євстратій Зоря на своїй сторінці у соцмережі Facebook. Секретар Чернігівської єпархії Роман Кінник розповів телефоном, як відбувається процес переходу парафій з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України.
Готуються, я знаю, близько 3 громад знову ж таки переходити, а можливо навіть і близько 5. Ну, на даний час 4 громади.
Стосунки з Московським патріархатом вже розірвало 4 церковні парафії Чернігівщини. За перехід до Православної церкви України проголосували громади у селі Ковпита Чернігівського району, Воловиця та Оленівка Борзнянського району, хоча настоятелі храмів не підтримали їхнє рішення. У селищі Десна Козелецького району громада ухвалила рішення перейти до канонічного українського православ'я разом зі священником. Настоятель місцевого храму Ярослав Малетич залишився разом зі своєю паствою.
Житель села Стасівщина Прилуцького району підозрюється у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Про це повідомила прес-служба прокуратури Чернігівської області. 53-річний громадянин України розповсюджував заклики щодо змін меж територій або державного кордону України за допомогою спеціально створеного у соцмережі «Однокласники» акаунта. У разі доведення вини чоловікові загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ще одна людина померла від грипу на Чернігівщині. Про це повідомляє обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Загалом з початку епідсезону зареєстровано 11 летальних випадків від грипу в Бахмацькому, Борзнянському, Городнянському, Менському районах та місті Чернігові. Останній випадок зафіксований у Семенівському районі. За четвертий тиждень цього року в області захворіло 7833 особи. По Чернігову 2383 дорослих, з яких 1077 – діти. Рівень захворюваності нижче епідпорогу на 24,6%.
Кабмін знизив норми споживання газу для домогосподарств без лічильників. Тепер вона становитиме на місяць 3,29 кубометрів на одну особу. Нагадаємо, з 1 листопада 2018 року ціна на газ для населення була 8 гривень 55 копійок за кубічний метр. В уряді закликали населення не платити за завищеними цінами. Також прем'єр-міністр України підкреслив, що необхідно активніше встановлювати лічильники, аби був контроль за газовиками. І наголосив, що лічильники мають встановити за рахунок «Нафтогазу». Про це повідомив Департамент інформації та комунікацій з громадськістю Секретаріату Кабінету міністрів України.
З початку року до міської ради надійшло 324 звернення щодо надання допомоги при народженні дитини. Такі питання розглядаються індивідуально на засіданні відповідної комісії.
Якщо питання стосується додаткового вирішення, перегляду заяв, уточнення інформації, соціальні працівники здійснюють комісійне обстеження і потім на комісії обговорюється і приймається рішення.
Трапляються випадки, що дитина з'являється на світ за межами міста, але це не створює перешкод для отримання виплати на дитину, оскільки враховується місце реєстрації матері.
Це не має значення, людина громадянин будь-якої країни, чи з Білорусі, чи з Росії, чи з Азербайджану, чи з Грузії, чи з будь-іншої країни. Матеріальна допомога надається нам в нашому випадку і громадянам інших держав, але якщо вони мають посвідку на проживання в Україні. Тому, скажімо так, ми вирішуємо це питання індивідуально на комісії.
З початку дії програми підтримки народжуваності грошові виплати у розмірі 5, 10 і 20 тисяч гривень, у залежності від того, скільки дітей у родині, отримали більше 2,5 тисяч чернігівських породіль.
У столиці Угорщини відкрилося кафе, де відвідувачів зустрічають роботи. Вони працюють офіціантами, розважають людей жартами та навіть танцюють з ними. Про цей факт детальніше у рубриці «Міжнародні новини».
У цьому кафе в Будапешті всіх відвідувачів зустрічає робот Пепер. Він розповість, як у нього справи, і може розвеселити вас якимось жартом. Але технологічні дива на цьому не закінчуються. Ваше замовлення доставить теж робот. Заклад відкрила місцева IT-компанія. Вона хоче ближче ознайомити людей із технологічною революцією у сфері автоматизації та штучного інтелекту.
Informatikai cégként
Як компанія у сфері інформаційних технологій, коли ми думали про те, як підняти кейтеринг на новий рівень, то вирішили, що роботи можуть подарувати людям нові враження.
élményt nyújthat az embereknek.
Роботи-офіціанти прямують встановленими маршрутами. Якщо на шляху опиняється людина, її чемно просять відійти. Забирати своє замовлення з таці доведеться самостійно. Утім, у коментарях відвідувачі, зачаровані Пепером, прощають офіціантові його неповороткість. Цей робот розважає гостей не лише жартами, але й танцями, а перед дітьми танцює його зменшена копія.
Itt, ebben a környezetben ugye ezt nem
За таких обставин використовувати всі функції робота складно.
fejlesztettünk egy olyan alkalmazást, amiben akár zajos környezetben is tud működni, ki lehet választani ikonról, hogy nevessen,
Та ми написали додаток, який дає йому змогу працювати навіть серед шуму. Люди можуть натиснути на піктограму і вибрати, що роботу слід робити – сміятися, розважати гостей чи бесідувати.
szórakoztasson, de van olyan üzemmódja, amikor lehet vele beszélni.
Віднедавна дедалі частіше звучать побоювання, що з розвитком технологій роботи незабаром залишать людей без роботи. Та в цьому кафе кажуть, що поки ще нікого не звільнили. Ба більше, штат співробітників довелося подвоїти, бо потрібні фахівці, які стежитимуть за справністю розумних машин.